Шановні друзі, щиро вітаю вас з Днем працівників телебачення і радіо. Але, власне, сьогодні ми святкуємо з вами другий день журналіста в Україні. Адже кожен журналіст, чи він працює в друкованих, в онлайн, де б він не працював, він теж виготовляє відеоконтент, він теж намагається донести своїй аудиторії правду. І головне, в часи війни кожен журналіст в Україні є голосом на захист, на пошук справедливості. Шановні колеги, я сьогодні знаходжусь в офісі Free Press Unlimited. Це поважна глобальна організація, яка захищає свободу слова, яка захищає безпеку журналістів. Це організація, яка була найпершою, яка протягнула руку допомоги українським журналістам у лютому 2022 року. Штаб-квартира організації Free Press Unlimited в Амстердамі. Сьогодні тут відбувся показ нашої документальної стрічки про важливість прифронтової преси. І, відповідно, колеги розчулені, вони шоковані і вони максимально готові підтримувати і наших колег, які працюють на передовій. Шановні колеги, бажаю вам убезпечення, безпеки, вона надзвичайно важлива, але і бажаю, щоб гасло «Журналісти важливі» пролунало якомога скоріше в мирній Україні. Шановні колеги, зі святом, з Днем працівників телебачення і радіомовлення.